Нові поступки української влади – свідчення того, що Віктор Янукович втрачає підтримку. У цьому переконана депутат Європарламенту Ребекка Хармс. В ескалації конфлікту винен саме уряд і його спецпризначенці, зокрема Беркут, заявила Гармс в інтерв'ю британському бі бі сі.
Zu ihrem Land.
Німецький політик вважає, що Брюсселю слід замислитися над відповідними санкціями проти урядовців та силовиків, винних у невиправданому насиллі.
Deswegen frage ich heute einstehen dafür, dass ob dieser Vilnius-Gipfel
Втім, першочергове завдання Є С та США – забезпечити діалог між українськими сторонами.
einreichen. Ihre wieder einreichen gegen diese friedliche
Ребекка Хармс нині перебуває у Києві. До України вона приїхала напередодні ввечері і першим же чином відвідала Майдан.
Переговори між Кличком, Яценюком, Тягнибоком та президентом тривають уже кілька днів. Учора ввечері з'явилися нові пропозиції щодо скасування суперечливих законів, амністії та звільнення політичних в'язнів. Це свідчить, президент Янукович усвідомлює, що дедалі більше втрачає підтримку українських громадян.